Ну що ж, друзі, всім привіт! Я повернувся і сьогодні хочу знову завітати до дилерського центру Mitsubishi Arma Motors Kyiv. Так, ну що ж, поглянемо, що тут новенького. Як же я за всіма скучив! Ммм, а який широкий вибір автомобілів! Подивіться на висоту кліренса цього Аутлендера. Зараз трошки перепочину тут. Тепер розглянемо Outlander зсередини. Ммм, як же тут зручно. Мені подобається. Так би відпочивав тут. Просто подивіться, який же просторий салон. О, я б тут залишився. Так, а це що тут у нас? Ммм, щось новеньке. Це ж смаколики. Просто обожнюю. Сьогодні ще заглянув до офіційного сервісу Mitsubishi. Ну, тут порядок. Ну що ж, друзі, мені вже час повертатись додому. Тож, па-па, до нових зустрічей!